Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В 15-му каталозі у нас є акція. Ми можемо придбати набір прикрас з перлинами за 119 гривень при замовленні одного з ароматів. А так прикраси коштують 400 гривень. Ось. Я ось замовила такий аромат. Новий вже в мене є на каналі огляд на нього. Ось, а зараз я вам покажу набір прикрас. От такі прикраси. Подивіться, які гарненькі. Я навіть не думала, що вони будуть такого вдалого розміру. Тут гвіздочки. Ось. В мене, звісно, нема дірочок, але я спробую вам дати уявлення. Ось вони у вас будуть тут. Дивіться, як гарненько. Чудово. Бачите, чудовий розмір. Просто дуже гарні. І дуже гарні тут зроблене кріплення, я вам скажу. Друзі, я зробила таку дещо імітацію. Подивіться, як гарно. Які сережечки.
Залишилась підвісочка. Ось. Подивіться, який ланцюжок. Дуже гарні в нього такі. О. І підивіться, яка гарна застібочка, карабінчик. Дуже зручний. Це дуже гарна тенденція. Вже, бачите, він дуже великий, не такий, як був Норхен маленький. І на кінці ми маємо кулечку. Дуже акуратно зроблено. О. Зараз я вам покажу довжину. Тут, бачите, такий подарунковий. Вже такий він зелененький під ялиночку. Ось. Подивіться, який гарний. Ну просто вишукано прекрасно. Ось. Я буду аж біля кульки чіпляти. От, на саму останню, бачите? Все. І подивимося довжина. О, дивіться, як гарно. Ідеально просто лягає в виріз. Таке декольте гарне. О, і сережечки, подивіться, як гарно. Це така більш жіноча так, позиція. А тут, дивіться, зараз зробимо трошки менше. Ну, мені здається, довше буде краще, оскільки сама підвіска досить такого великого розміру. А зараз беремо, о, щоб в мене був запасик. О, і дивіться, отак. Ну, так теж дуже гарно. Тобто ви бачили два варіанти. Мені дуже подобається. І ось ви можете замовити. Ви можете замовити цей чудовий аромат і за акційною ціною прикраси. Дуже гарно. Друзі, розміри. Бачите, разом з карабінчиком. І от останнє, бачите, кільце перед хвостиком, тобто запасом. Ми маємо 43,5 цепочку. От 43,5. Після цього кільця, бачите, до кульки ми маємо Разом з кулькою 7 см. Подивіться, підвісочка зроблена дуже гарно, стильно. Таке вушко в неї. От. Тут з одного боку вставлені такі малесенькі камінчики. Бачите? На самому початочку. Бачите, біля вушка. А далі вже камінчиків нема. Просто такий гарний метал. Сама кулька просто отак вона нанизана на такий штирьочок. От. Сама кулька дуже гарний такий перламутр. Ну, звичайно, він штучний, але благородно виглядає. І ось сама підвісочка, як ви бачите, разом з вушком 4,5 см. От сама підвісочка. Карабінчик, бачите, який дуже гарний. Він сам займає цілий сантиметр, цей карабінчик. От. І кулька на кінці. От, ви також її бачите. Маленька. Тепер сережечки, бачите, і підвісочка. Вони трошки різні, тобто набагато. Якщо сама підвісочка у нас 4 см, то сережечки у нас 3. Сережечки також біля самого вушка у вас будуть камінчики, а тут же просто така перлинка на такому штирьочку. От, однаково зроблено. Тут і тут, але вони менші. Такі гарненькі. Отакі розміри. Ну і так. Непогано зроблено оце кріплення біля вушка. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося. Мені сподобалося. Ось. Сережечки і підвісочка. Мені навіть сподобалося от саме цей розмір, коли без запасу, тобто на повну таку от ланцюжок повністю ми використовуємо, і, як на мене, оцей розмір непоганий для цього розміру підвісочки. От таке в мене враження. Ну, а ви пишіть в коментарях, як вам сподобалось. Ви ще також добре. Мені також подобається.